У Житомирі в кінотеатрі імені Івана Франка молоді науковці отримали стипендії та дипломи від Малої академії наук за здобутки у різних галузях. Сума стипендій від трьох до п'яти тисяч гривень.
Я займаюся науковою працею вже протягом а, року. А, У мене є дві роботи. Сьогодні мене нагороджували за перше місце у всеукраїнському конкурсі і також третє місце. Я здобула їх з обома роботами. А, Це були різні роботи. Одна робота називалася «Угрупування дощових червів в урбанізованих біотопах С М Т Черніхова». Відповідно, була про червів і їх важливість. А, Ось. І друга робота називалася «Використання нормалізованого вегетаційного індексу Ен Ді Ві Ай для оцінки Житомирського водосховища». Я буду надалі розвиватися в цій с-, е, сфері науки. А, Я, відповідно, буду продовжувати працювати зі своїми обома проєктами. Також я розпочала уже новий проєкт, а, ось, який має назву а, «Екологічні проблеми річки Тетерів», Житомирської річки, яка є також дуже важливою і е, дає водопостачання Житомирській та Київській області.
Моя манівська робота була основана на промовах Володимира Зеленського під час російсько-української війни. Я вважаю, що це надзвичайно цікава та важлива тема, тому що для нас зараз надважливо вивчати те, як політики впливають на маси, те, як вони намагаються здобувати допомогу для своїх країн, те, як вони намагаються, ну, допомагати своїм народам. З конкуренцією було досить тяжко, тому що я вважаю, що всі суперники були гідними, все було просто прекрасно. Але здорова конкуренція – це ж дуже добре. Вона допомагає розвиватися, допомагає нам ставати краще.
Я записався на гурток інформатики, там е, у нас веде Віталій Миколайович, вчитель інформатики. І от я йому, він мені запропонував взяти участь в конкурсі МАНа. Ну, я подумав, в мене була ідея для розробки, для інтернет-магазину, хотілося себе спробувати якби в цьому загалом. Мені завжди подобались комп'ютери, я там просто якісь забавки, іграшки, але от кілька років тому я задумався, що я хочу пов'язати з цим своє життя. Ну і обрав для себе сферу саме програмування, веб-програмування. Я хочу взагалі заснувати свою компанію, розвинути її максимально. І, ну, в моїх мріях це було б якби на рівні з Apple, Google, Amazon, така ай ті-компанія, яка просто, ну, гігант на міжнародному ринку.